Якщо у вас є машина, треба, щоб з вами був такий набор. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. У нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. І в чому тут проблема? Вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі. Їм вигідно тобі впарить нові колеса.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.
Я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце за 30 євро чи 40, а самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор. Він продається в усіх магазинах. 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Вже на одному колесі я зробив, перевірив. Піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. До одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію. Можна ніпель назад вставляти. Тепер беремо насос наш і качаємо. Все, і треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. От, будь ласка, користуйтесь.